Так, продовжую сьогодні знімати. У нас четвер. Відвезла я Василька до своєї мами, так як вчора була повітряна тривога, Василька не взяли в садочок. А я з ним пробіглася вчора по лікарях. Мені треба, в мене деякі проблеми зі здоров'ям, я вам, певно, пізніше розповім за них. А, тому сьогодні мені треба на обстеження, сьогодні мені треба здати аналізи. Так що Василько вже у мами. Ось так, бо з ним іти і їхати, робити У З Д, це буде нереально, він дуже активна дитина. Так що якось ось так. А, буду, буду, буду знімати вже, певно, після того, як здам аналізи. Так що поїхала. До речі, все проходжу в медкомі. В мене там а, мій а, сімейний лікар в медкомі. Я спеціально а, там заключала декларацію, бо мені зручно, що це біля мого дому. Так що їду зараз, здам аналізи. Пізніше розповім, що за аналізи, скільки коштували і так далі.
Показую вам разом все з цінами, можливо, комусь буде цікаво. Здавала я аналізи на гормони щитовидки, на вітамін Д і також на цукор в крові, так як в моєї мами цукровий діабет, і я тепер постійно здаю аналізи на цукор, щоб, не дай Боже, не прогавити цей момент, коли ось-ось може настати цукровий діабет. Дуже боюся цього моменту, тому постійно це все здаю. Також паралельно я після здаття аналізів пішла ще на У З Д щитовидної залози. Ось такий там кабінетик, і я сижу, чекаю.
Продовжую я знімати сьогодні восьмого березня, в нас п'ятниця. Вчора після обстеження, після У З Д, аналізів я не змогла нічого записати далі, бо я була шокована. А по результатам аналізів у мене є збій трішки у гормонах щитовидки, ну, але це лікується, це мені ендокринолог має пояснити, що як нормалізувати і все буде добре. А далі у мене трішки дефіцит вітаміну Д, ну, загалом його можна підняти і все буде також добре. А по результатам У З Д у мене трішки не радісні новини. І прямо після УЗІ мені лікар розповів, що зліва в мене є та як якесь або новоутворення, або а, щось таке незрозуміле. Я взагалі думала, що
Світиться.
Світиться. Добре.
А це світиться.
Світиться. Це було найдовше У З Д, яке мені коли-небудь в житті робили. Проходило воно цілих сорок хвилин. Я думала, що а, це такий невеличкий, знаєте, орган, який можна подивитися дуже швидко, щитовидка, що ж там такого є. Але я побачила, що відразу лікар щось не дуже задоволений, дуже багато щось дивиться, міряє, записує і так далі. І пізніше вже, коли ми закінчили У З Д, вона мені пояснила, що у мене у лівій частині щитовидки є якесь та якби утворення з нечіткими такими кордонами. На що я відразу згадала, що в моєї мами тата був рак горла. В моєї мами, як ви знаєте, нещодавно був рак по жіночому, і тут така ось новина для мене. А вчора я вже не змогла не працювати, нічого робити. Звісно, в курсі наша близька родина, я це не виношу на загал. І якщо ви бачите це відео, то значить я готова про це поговорити і далі буду розповідати всю історію мого обстеження. Мене направили до ендокринолога. Я загалом ледь записалася через тиждень на четвер на майже п'яту годину вечора, тому що раніше до ендокринолога потрапити нереально. Це найближчий запис, що тільки може бути. Тому я, як то кажуть, тиждень треба чекати, це дуже весело. А чоловік мій вже відмінив покупку вікон. Ми планували цього місяця ось в суботу купити, тобто завтра, перші вікна на наш будинок, але покупка відміняється, тому що чоловік сказав, що кошти треба тримати, можливо, на лікування. Навіть не уявляю, як я буду лікуватися від раку з маленькими дітьми, хто буде з ними сидіти, і взагалі це доведеться чоловіку звільнятися з роботи, чи як, я не знаю, тут і війна, і ну, мої, знаєте, переживання, можливо, і марні, можливо, у мене там все добре, але я буду намагатися тримати позитив. Сьогодні хочу дозняти відео на влоговий канал, плюс по роботі в мене там є купа справ. І плюс до всього треба щось зазняти буде на цих днях на кулінарний канал також. Ви знаєте, саме, саме найбільше відволікає от робота. Робота відволікає від будь-яких таких буденних переживань, від ось цього, що я почула вчора.
Я не знаю, як буде продовжуватися моє життя, що буде в ньому робитися, але я думаю, що все, що відноситься до мого здоров'я, напевно, надалі почну знімати на цю тематику, звісно ж, тоді, коли пройду ендокринолога, розповім, що і як, що він мені порадить. Плюс до всього мені треба пройти ще флюорографію, бо я дуже давно її не проходила. Чому ще, до речі, подумали, що в мене може бути рак, тому що в мене є таке, знаєте, покашлювання. Цілий рік. Я цілий рік так трішки підкашлюю. В мене немає таких, знаєте, що я там хвора чи ще щось. В мене просто таке незначне покашлювання, і воно в мене стабільно. Тобто це один із признаків раку, і я також про це читала, бо мені ніхто не сказав, але коли я сказала про це лікарю, то вона все-таки е, почала хвилюватися за мене, і ось будемо бачити, що буде далі. Я не знаю, що мене чекає впереді, але будемо сподіватися, що все буде добре. Здаватися ніхто не збирається, в мене маленькі діти, і я хочу побачити не тільки, як виростуть мої діти, а і мої внуки.
І з понеділка я вирішила пройти не тільки флюорографію, а ще і жіночого лікаря, гінеколога, щоб вже було все разом.
Ну що ж, настав четвер, іду я до ендокринолога зараз в медком. Це найшвидший засі... е... запис, який взагалі був, бо чекати до квітня ендокринолога в державній поліклініці це було не діло. Не знаю, що мені скаже ендокринолог. Мало не забула всі свої аналізи, результати, У З Д і так далі. Так що іду, переживаю, звісно. Декілька разів мене, знаєте, так накривало, бо не знаю, що і як, а все-таки жити хочеться і помирати ніхто не хоче. Вивчила я вже, до речі, трішки питання на рахунок раку щитовидки. Ну, загалом має бути не настільки страшно, як рак інших органів. Тому побачимо, що буде далі. Розповім вам далі у відео.
У медкомі взагалі нікого не було, я трішки познімала, як чекала лікаря, тому що вона трішки запізнилася. Взагалі кажуть, що ендокринолог приймає із пів п'ятого вечора, геть до сіми вечора, дуже багато людей, дуже великі записи. І взагалі, що повторно мені потрапити буде до ендокринолога, треба буде чекати знову тиждень. Тому краще записуватися заздалегідь, якщо вам треба буде.
піти, а в державну лікарню, поліклініку я взагалі і не збираюся, все проходжу в частній клініці. Так, це гроші і, якщо чесно, не малі, але ми збирали на вікна, тому витрачаю на лікування.
До ендокринолога я зайшла, передала їй моє обстеження, аналізи, У З Д. Нічого не говорила, думаю, почекаю її думку, що там і як там, що вона мені скаже. А відразу вона почала виписувати мені направлення в онко, рівненське наше, я не планую їхати в якесь інше онко. І виписала також мені ось такі аналізи поздавати ще додатково, тому я продовжую проходити обстеження. Також ще ендокринолог дав мені направлення на пункцію всіх новоутворень, які в мене є. Цим уже буду займатися я в онкодиспансері. Ну, а поки ось показую вам ціни на ті всі аналізи, які я ще додатково здавала у медкомі. Не дуже дешево зараз лікуватися. І ось так виглядає кабінет.
Дознімаю я заключну частину відео цього, що ви побачите. Завтра в нас понеділок, вісімнадцяте березня, сьогодні сімнадцяте. Я вже готуюся до того, що завтра поїду в онко. Василька зранку завезу в садочок і поїду. У мене є електронне направлення, я ходила ще до сімейного лікаря, тому що виписали мені поки таке звичайне ендокринолог, і тільки ось сімейний виписав мені електронне. Я знаю, що в онко без електронного направлення вас ніхто не прийме. Якщо ви стикалися або стикнетеся колись з таким, їдете в онко тільки із направленням. Я знаю, що це було в мене з мамою. Я мусила, пам'ятаю, якось телефонувати, щоб нам дали повторне направлення. Кожен раз, як ви їдете в онко, вам потрібне нове направлення. Ну, ось такі реалії нової медицини в Україні. Ось направлення в мене є. На пункцію мені ендокринолог написав, що мені треба зробити пункції кожного новоутворення. Я з самого початку взагалі думала, що воно в мене одне, ось це з нечіткими контурами. У мене їх шість штук, п'ять із чіткими контурами, їх можна було виміряти, вони всі записані. А одне новоутворення в мене ось нечіткими контурами, саме воно страшне. Будуть робити проколювання кожного новоутворення, я думаю, це буде, певно, без наркозу, це мене дуже жахає, я стараюсь, знаєте, відкидати ці всі думки.
Знімала для вас відеоролики, відволікалась, як тільки могла, монтувала. Звісно, не встигла я нічого зняти і змонтувати на кулінарний канал, та й думаю, що це не так вже і важливо. Стараюся робити те, що можу. Із канала, якщо я пропаду на деякий час, не хвилюйтеся, я дуже сподіваюся, що я повернусь. Я буду сумувати за вами. Коментарі до цього відео я закривати не буду. Хочу сказати вам наперед дякую за вашу підтримку. В мене дуже класна аудиторія. Я ціную кожного із вас. Да. Ходи сюди до мами.
Ти болиться кік?
Ходи, ходи до мами.
А це зараз?
Да, отака цяця. Ну все, забери, щоб маму було видно.
Падай, а безсотки такі, дай.
Лайк. <laughs> Кажи привіт усім.
Політи. Лазя буде, буде, то ти буде, долазі не ви буде какаки,
Да, у Василька у липні буде день народження, буде тортик.
буде долазі не буде, буде той, буде топчики, буде їхати, і буде тортики, і буде шакейки, да?
Да?
І буде топчики, які буде їсти.
Там будуть хлопчики, які будуть їсти. На такій позитивній ноті хочу закінчити своє відео. Не переживайте, я обов'язково повернуся. Помирати я сто відсотків не збираюся. Ми будемо боротися, навіть якщо це виявиться рак.
I can't fall asleep. I just lay in my bed wondering if there's anybody, or if I was born to be lonely. I've been trying.